В країні, де все купується і продається, більше всього заробляють, торгуючи іменем України. Саме так починають свої вироки судді, які стали взірцем сучасної корупції в суспільстві, судді апеляційних, господарських та Печерського суду. В залі Феміди продається все, починаючи з мантії, капелюха судді і закінчуючи рішеннями, які можуть коштувати і 5, і 30, і навіть сотні тисяч доларів, коли справа йде на мільйони. І як на будь-якому розпродажі, за мантіями продажних суддів завжди ховається той, хто визначає ціну. Ми не будемо стверджувати, що це так, але знавці суддівської корупції кажуть, що визначальний вплив на українську Феміду досі має одіозний Сергій Ківалов, який потроху перетворюється на одного з найбагатших чиновників країни. Казкові статки Ківалова на Одещині – тема нашого наступного сюжету.
Що об'єднує будиночок Гаррі Поттера на золотоносних одеських схилах і помпезну церковно-приходську школу на території бази моряків.
Я рад.
Знайомтесь, архітектор розкоші пан Ківалов.
Я считаю, что это большой грех брать деньги из бюджета и строить такие дома.
Та, здається, названому королю Одеси стало тісно. Його апетити розрослися і на курортні зони.
Вложили сюда душу.
Перекрили дорогу, залізли на пляж і побудували студентам Одеської юридичної академії гуртожиток і базу відпочинку.
Еще до открытия они успели полюбоваться местом, где уже в ближайшее время смогут хорошенько отдохнуть и оздоровиться.
Фантастические впечатления, все на высшем уровне.
Приймав роботу сам екс-прем'єр-утікач Микола Азаров.
Построим такой комплекс. Все, что не проето, то построено и нажито.
Та вийшло все навпаки. Те, що набудували, те і проїли. Державний гуртожиток для студентів перетворили на приватний готель для заможних.
Они очень выгодно сейчас под себя сделали, якобы тут у них статус общежития, что не соответствует действительности. Я говорю, что студенты здесь бывали только на черновых работах, но прописаны здесь.
У самій Затоці трохи більше тисячі виборців. Неважко зрозуміти, за кого проголосують липові студенти, які прописані у цьому гуртожитку.
На базе прописано было сначала более 800 человек.
Цікаво, яка ж стипендія у студентів Ківалівської юракадемії. Найдешевший номер тут коштує 900 гривень за добу з людини.
К сожалению, у меня только остались полулюксы большие. Это телевизор, кондиционер, мини-холодильничек с нашим мини-баром. 945 гривен со взрослого человека.
І до Одеси 60 кілометрів. Жити тут щодня і мотатися на навчання може дозволити собі хіба що мільйонер.
Я рад, что сегодня это место будет востребовано и поможет нашей молодежи.
Та це далеко не все, що уподобав собі одеський магнат із гучним прізвиськом.
Підрахуй! Підрахуй!
Цей чоловік теж не може добитися правди. Ось тут, у центрі Одеси, колись була потужна швейна фабрика. Тепер два коледжі Ківалова.
Путем всевозможных манипуляций, хитростей, давлений, а потом дальше угроз и прочего, просто нас взяли, выкинули из этого предприятия всех до единого, поставили свою охрану и все, запретили вход.
Чоловік показує документи. В реєстрі за цією адресою все ще зазначена його фабрика. Але зайти до приміщення гендиректор не може. А все тому, що тепер тут навчають майбутніх прокурорів і суддів. Тепер це філії коледжів Одеської юридичної академії, де сам Ківалов – ректор.
Сегодня в какой кабинет я не зайду, следователи, ну, чиновники говорят, а я учился там. В том числе заместители прокуроров сегодняшней области, которые говорят, я учился, я против Кивалова не пойду. Прокурор района говорит, куда ты лезешь, это же Кивалов.
Їдемо до коледжу.
Телеканал 1+1, програма «Гроші». Хотіла би поговорити з керівництвом.
Але директора на місці немає. У коридорі зустрічаємо заступника. Просимо показати документи на власність приміщення.
Неважно.
Документы о том, кто здесь должен находиться, у меня их нет.
И любой приступающий.
Програмі «Гроші» дуже кортить розібратися у ситуації.
Я впервые, вот благодаря вам, каналу 1+1, я попал туда, вовнутрь, и увидел, что там происходит. Хотя до этого ни я, ни один акционер туда не мог попасть.
Куди ж поділося устаткування і все інше, що було на фабриці, можна лише здогадуватись.
Ущерб, нанесенный акционерам, это примерно 300 миллионов гривен.
Потрапити до ківалівської мережі закладів освіти не може не лише директор фабрики.
Нас не допустили на предмет проверки.
Виявляється, нога податківця не ступала сюди понад 10 років.
Нами было установлено, что за года не было отримано доход свыше 300 миллионов. Более 200 миллионов – это державні кошти.
Їдемо у центральний корпус Ківалівського університету. Ідемо розбиратися разом із директором швейної фабрики.
У меня вот здесь в папке все законные документы на то здание, сооружение, имущество, все, 100%. Вы, пожалуйста, положите тоже документы, которые дают право вам находиться там. Если вы их сейчас положите рядом, я перед вами извинюсь и уйду.
Ректор стверджує, у них є угода з фабрикою.
Можна подивитись на цю угоду?
Я думаю, що можна подивитися, це не проблема.
Поважні юристи пропонують журналісті подивитися угоду наодинці, без зайвих свідків і камери.
Ні, ну як, я не можу так. Ну як це ви мені покажете?
Але чомусь присутність оператора заважає керівникам університету.
Я сама не можу піти. З оператором можу, сама не можу.
За годину гарячої дискусії жодного документа ми так і не побачили.
Покажите документ.
Значит, документы, они есть. И на сегодняшний день мы их можем представить только в судебном порядке.
А от у судовому порядку будуть вершити закон випускники цієї ж юридичної академії. Ось таке от замкнуте коло правосуддя по-ківалівськи.
Вот такие знания сегодня получат молодые люди, выпускники школ именно в нашем университете.
Але за декілька годин до виходу нашого матеріалу в ефір Ківалова прорвало відкритим листом на адресу грошей. У Фейсбуці він заявив, журналісти, які пишуть про його земельні афери, заказушники, а пан Захарченко – місцевий божевільний. І власне майно Ківалову передав добровільно у оренду.
Эти помещения находятся у нас в аренде. Собственник ЗАО «Швейная фабрика «Жанна». Главный акционер фабрики Зинченко, он же наш партнер.
Але от біда, Фейсбук Ківалова так і не знайшов того, що ми декілька днів шукали по всій Одесі – самих документів про оренду. Здивований нахабністю Фейсбука Ківалова, Захарченко твердить.
Вот, пожалуйста, витяг из госреестра.
При встрече с руководством Национальной юридической академии были даны исчерпывающие, обоснованные и аргументированные ответы.
Ні, ну як, я не можу так.
Слова і слова, і, звичайно ж, погрози. Здогадалися, звичайно ж, одеськими судами.